Біблія, Книга Вихід, глава 37. І зробив Бецал'їл ковчега з акаційного дерева, 2 лікті пів довжина його, і лікоть і пів ширина його, і лікоть і пів вишина його. І пообкладав він його щирим золотом зсередини та й зовні, і вінця золотого зробив навколо над ним. І він вилив для нього 4 золоті каблучки на чотирьох кутах його, 2 каблучки на одному боці його і 2 каблучки на другому боці його. І він поробив держаки з акаційного дерева і пообкладав їх золотом. І він повсовував ці держаки в каблучки на боках ковчегу, щоб носити ковчега. І віко зробив зі щирого золота, 2 лікті пів довжина його, і лікоть і пів ширина його. І зробив 2 золотих херувими роботою крутою, зробив їх з обох кінців віка. І зробив одного херувима з кінця звідти, а одного херувима з кінця звідси. З того віка проробив тих херувимів на обох кінцях його. І були ті херувими з простягненими догори крилами, і затінювали своїми крилами над віком, а їхні лиця одне до одного до віка були схилені лиця тих херувимів. І зробив він стола з акаційного дерева, 2 лікті довжина його, і лікоть ширина його, і лікоть і пів вишина його. І пообкладав його щирим золотом, і зробив вінця золотого для нього навколо. І ліштву зробив він для нього в долоні навколо, і зробив вінця золотого навколо для лиштви його. І він вилив для нього 4 каблучки з золота та й дав ті каблучки на чотирьох кінцях, щоб при його чотирьох ніжках. При лиштві були ті каблучки вкладання для держаків, щоб носити стола. І пробив він ті держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх золотом, щоб носити стола. І поробив він ті речі, що на столі, миски його, і кадильниці його, і кухлі його, та чаші його, що ними лито золоте щире. І зробив він свічника зі щирого золота, роботою крутою зробив він того свічника, стовп його і ремена його, келихи його, гудзі його, і квітки його виходили з нього. І 6 рамен виходило з боків його, 3 рамена свічника з одного боку його, і 3 рамена свічника з другого боку його. 3 келихи мигдалоподібні в однім рамені, густь і квітка, і 3 мигдалоподібні келихи в рамені другім, густь і квітка, та на 6 раменах, що виходять із свічника, а на стовпі свічника 4 келихи мигдалоподібні, гудзі його та квітки його, і гудзь під двома раменами з нього, і гудзь під другими двома раменами з нього, і гудзь під третіми двома раменами з нього, і 6 рамен, що виходять із свічника. Їхні гудзі та їхні рамена виходили з нього. Увесь він одне куття щирого золота, і зробив він 7 лямпадок до нього, і його щипчики та його лопатки на вугіль зі щирого золота. З таланту щирого золота зробив він його та всі його речі. І зробив він кадильного жертівника з акаційного дерева, лікоть довжина його і лікоть ширина його квадратовий, а 2 лікті вишина його з нього були його роги. І пообкладав він його щирим золотом, верх його та стіни його навколо, та роги його, і вінця золотого навколо зробив.
І дві золоті каблучки зробив йому, під вінця його, зробив на обох боках його на вкладання для держаків, щоб ними носити його, і держаки поробив із акаційного дерева, і золотом пообкладав їх, і зробив він миро святого помазання і чисте кадило пахощів, робота робітника масти.